Ну що, друзі, дійшли руки в мене й до бункерної кормушки. Як кажуть, як кажуть у народі, із нічого робимо конфетку. Ну як? З чого? Вона потребує трошки ремонту, реставрації. Зараз будемо відкручувати болти, гаєчки. Незмінний друг ВДшечка, болгарочка. Будемо чистити, готовить до покраски. Так що, якось так. Продав її друг мій мені за дуже такою смішною ціни, ціною. Так що, якось так. Будемо реставрувати, бо корозія робить своє діло. Так що, це ось, бачите, всередині стоять такі штуки, клюшки, арматурини і свині чешуть своїми п'ятаками і зерно сипить. Ну, дерть сипеться, так що якось так. Не знаю, покажу далі, що бу-, що вийшло. Так, ну що, бачимо, болти заржавіли, гаєчки, все заржавіло. Такс. Тикс. Тикс. Есть. Тут есть. Ну шо? Ну шо дальше? Работаем. Працюємо. Ось тут, тут також зробили таку процедуру, почухали, обризкали ведешечкою, змазали все. Чекаємо, як піде. Зараз будемо відкручувати. Так, удлинитель возьмем. О, іде шикарно.
Ведешечка робить свої вещи. Так, одна гайка. Бачите, одна гаечка есть. Дальше работать, покажу, что там получилось. Дальше. Так, друзі, начинаем шліфовочку. Так. Бачимо, що у нас получается. Це ми однією рукою тут таке, це на камеру трошки показав, що в принципі стає як новенька. Так що далі буде. Зараз будемо включатись в роботу, а відео вже позже покажемо. Так, що у нас показує ця фух, щоточка? Йожик це, йо-моє. Так, роботу. Бачимо, знімає корозію. В принципі, в принципі, все подобається. Тут якась емблема була чи скотч, я не знаю, тут туго йде. Тут, в принципі, як бачимо, йде шикарно. Що я хочу попробувати? Я хочу попробувати ще ліпісткову цю насадку. Круг оцей ліпістковий. Як воно, що воно? Зараз попробуємо на цьому участку. Бачимо, як знизу краска ще сохранилась. В принципі, ну а так, якось так. Здорова ця кормушка. В принципі, робота. Я думав, швидше буде, коли не тут-то було. Зараз тут кругом попробуємо і оцінимо результат. Далі буде. Так, друзі, якщо хто вагається, чим чистить, ну, наприклад, в кого є багато роботи по зачищанню від корозії якогось інвентаря, дивимось, щотка. В принципі, пройшли тут не дуже багато, ну, в принципі, вона як нова. Далі, є ліпістковий круг. Новенький, він чистий, бачите, до блиску. Да, есть. Ну, все воно не бере. Мікро ржавчини там все одно залишаються. В принципі, я не бачу сенсу чистити все цим диском. В принципі, щоточкою можна почистити всю цю кормушку. Думаю, дуже Дієво буде. І, в принципі, вона ще й залишиться надалі. Так, і дивимося. Нова була, новий диск був ліпістковий, в принципі. Ну, і що ж ми тут пройшли? сорок сантиметрів. В принципі, в принципі, він вже подгулявший. Ну, будемо далі щоткою чистити. Так що, треба було попробувати всі варіанти. Так що якось так. Далі буде. Так, друзі, йде на повну процес реставрації бункерної кормушечки. День другий. Бачимо, цим ліпістковим диском вичищаємо часті цієї кормушечки. Ну, коротше, що я, як я практикував, іде один такий диск на чотири штучки. Перші чотири я вчора зробив. Сьогодні почав ці частини, ну потім ґрунтуємо, красимо. Якось так. Так що працюємо. Так, ну що, друзі, продовжуємо далі позбавляти нашу бункерну кормушку від корозії. Пам'ятаємо, техніка безпеки на першому плані у нас. Та взагалі, які б роботи не проводили з болгаркою, е, потрібно одягати окуляри. Так що, друзі, з технікою безпеки не раджу жартувати, тому що бачимо їжакові, ну, я вже показував, їжак, не дай Боже, відпадає хоч один волосочок, бешена швидкість і попадає, не дай Бог, в око, там, чи взагалі в обличчя. Ну, це не з приємних відчуття. І взагалі, коли працюєш таким їжаком, після роботи помічаєш на собі в одягу неприємні такі моменти. Це відпадають дійсно волоски і вони заважають, колять, потрібно шукати і, ну, коротше, дуже-дуже опасна штука. Так само, як ліпісткова ця диск.
На болгарочку теж ці мелкі камінці відпадають і попадають прямо також в очі. Ну, потрібно е, взагалі одягати очки. Я не, не знаю. Багато є таких отчаяних людей, бачу, без... Беруть болгарку, просто там банально відрізати якийсь болт, да, там арматурину якусь. І не одягають, нехтують правилами безпеки, і не, не одягають очки. І потім це все плачевно закінчується. Ну, я не знаю, і так може бути попадання в обличчя. Ну, взагалі потрібно захистити очі насамперед. Бачимо, бере їжак цей дуже добре. Все подобається. Наша задача, звісно, думав, вона швидше, а <laughs> не тут та було. Дуже така кормушечка об'ємна. Ну, нічого. Не за один день. Воно якраз дощі зарядило нас. В принципі, роботи так на дворі є, но, но мокро. Будемо займатися <clears throat> бункерною кормушечкою. Наша задача її відшліфувати, покрасити, зібрати і, в принципі, використовувати для відгодівлі наших свиночок. Так що, якось так, друзі. Слідкуємо за роботою. Не знаю. Корозія робить свої вещи. Якщо б оце так ще простояло пару сезонів, в принципі, не було б сенсу з нею щось там робити далі. Да, да, ржавіє конкретно. Опача. Все. Показав щось, далі буде. Так, прожектор работає. Коротше, що ми зробили вже? Почистили, в принципі, ззовні все. Залишилось в нас нижче. Залишилось у нас дно. Бачимо, в якому стані воно. Ось. Корозія робить свою справу. Так що, ну, хоч так. Йо-моє, дірок хоч нема. Краска. Краска злазить. Хоч дірок нема, не треба варити. А то почистим, прогрунтуємо. О, цю сторону не дочистив ще трошки. Прогрунтуємо і далі будемо красити.
Да. Та поки дощі на дворі, треба щось всередині робити. Так що, якось так. Далі буде.
Місцевого самоврядування. Повторюю, Полтавська область. Увага, увага! Послухайте повідомлення управління цивільного захисту Полтавської обласної військової адміністрації. Громадяни, повітряна тривога! Повітряна тривога! Відключіть електроприлади, перекрийте газ, воду, про одержану інформацію повідомте сусідів.
Коротше, друзі, так і працюємо. Повітряна тривога. Ви думаєте, це радійка сповіщає нас про повітряну тривогу?
Візьміть із собою документи, цінні речі, запас харчів, води та спустіться в укриття.
А ні. Ось вона, Sony.
Не залишайте укриття до відбою повітряної тривоги.
Ось вона, це ласточка. А це радіо, я думаю, я думаю, також воно
Допоможіть людям похилого віку та хворим. Дотримуйтесь порядку.
робоче.
За будь-яких обставин не піддавайтесь паніці.
Ну, вже морально застаріле.
Уважно слухайте наступні повідомлення управління цивільного захисту Полтавської обласної військової адміністрації та підрозділів цивільного захисту органів місцевого самоврядування.
А ми переносимось до нашої бункерної кормушки. Як бачите, цю вже сторону викрасили. Да?
Повторюю, Полтавська область. Увага, увага!
Такі руки.
Послухайте повідомлення управління цивільного захисту Полтавської обласної військової адміністрації.
І цю сторону
Громадяни, повітряна тривога!
викрасили. Ну, коротше.
Повітряна тривога! Відключіть електроприлади, перекрийте газ, воду.
Так і працюємо під повітряну тривогу.
Про одержану інформацію повідомте сусідів. Візьміть із собою документи, цінні речі, запас харчів, води та спустіться в укриття.
То так.
Не залишайте укриття до відбою повітряної тривоги.
Якось так.
Допоможіть людям похилого віку та хворим.
Штучки прогрунтували.
Дотримуйтесь порядку. За будь-яких обставин не піддавайтесь паніці.
Заслонки. Ці також.
Уважно слухайте наступні повідомлення управління цивільного захисту Полтавської обласної військової адміністрації та підрозділів цивільного захисту органів місцевого самоврядування.
Коротше. Коротше, далі буде. Кормушечка буде бомба. Ну, наконец-то. Дійшло діло доскладувати кормушечку. Це ті штучки, що стоять із середини, шевелять, щоб просипалась дерть краще. Раз. Бачите, домашній піскоструй. Хоп. Все чотенько. І оце штучки. Задвижки, коротше. Регулюємо. Регулюємо, яку кількість дерті нам потрібно просипати. Ну, щоб просипалося, так що. Ну, то треба вже індивідуально виставляти. Якось так.
Работаємо. Ну, зсередини я тут прогрунтував тільки. А це красочка синя покрасив, так що так вона має такий вигляд. Не вистачило червоної, такої коричневої грунтовки, я тут сірий такий закрасив. Та й якось так. Буде так. Уже ж краще, ніж було. Все, работаємо. Ну що, друзі, ось ця красуня, кормушечка, як новесенька, правда, в пилюці вся. Що ми вичистили, викрасили, ну, як нова, бюджетна кормушечка. По дискам. <clears throat> Зачисні ці круги, таких штук, думав, піде сюди штучки два, да? А пішло штук п'ять, мабуть, маленьких і штук три великих. І ліпісткових отаких, в принципі, теж штук, штук п'ять пішло. Так що, якось так. Думав, бюджетненько вийде. Ну, як, бюджетненько по розходникам, думав, хватить. А воно, оказується, об'єм великий. В принципі, і ржі було багато. Середину я прогрунтував в один слой, ну, хватить його. Все поприкручувало, все чотенько, все працює. Кормушка чекає свого зв'язного часу, в принципі. Відрегулював все, в принципі, засипаємо дерть сюди, в принципі, і годуємо наших поросят. Млин є, бачимо. Може, дай Бог, все буде добре в цьому році, запустимо кормушечку. І далі покажу, як вона себе проявляє в роботі. В принципі. Ну, тут особо нічого і показувати. Кормушка як кормушка. Засипай та годуй, в принципі. Аби було що годувати і чим годувати. Наразі все. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Слава Україні! Підписуємося на канал, ставимо лайки. Удачі всім. Слідкуйте далі за каналом. Будемо бачити, скільки сюди влізе дерті, скільки чого як, скільки можна поставити свиней на откорм, де вона стоятиме, як вона стоятиме, коротше, які свині їстимуть з нею, в принципі, в принципі, залишайтесь з нами, все буде Україна.